Ще такого не було. Пішов град. Такий пустився, що й ну. А це перестало. Та такий, як горох. А я якраз бігом успіла посіяти чорнушку. Та це чорнушку, капусту й помідори. Той плішек засі. Та й трактор он сіють, дивіться, спішать люди. Подумає, така буде засуха, як в прошлому році, то і бледяло. І цибульку посадила тут, то, що поросло. Ось плішек. Та тут сама зелень у мене. Ось посадила. Тут і там он трошки. Ну все, зробила діло, гуляй сміло. Нехай йде й дощик. І поросятко ріжемо на замовлення. Фух, кочо хекаєш, то ж спішила. Ото ж і хекаю. Аби ж воно сидів, знімав спокійно. То не хекав, а то ж посадила, я думаю, бігом зніму ж і вам. Бо будете ж запитувати, чи посадила, чи не посадила. Як посадиш, то буде. Залізла в цей загошник. У мене ще, дивіться, той повен. А це тільки начало. І кукурузка, і кабачечок, і пшеничка. Понасипала їм. Вони в землі люблять гребтись. І тарзан мій новий рябий бігає. Та прийшла сюди, поки не грязно, від селя сиплю. Попередають за дощі, грязь тоді там легше заходити ближче, а тут по грязі лізти у ці склади дольше в мене. Відкрила їм сіножник, так вони он сіна, дивіться, скільки вигребли. Пів сіножника. Та нічого, ось занесу в той літній лагерь туди, настелю їм, будуть спати. Фух, тяжел крестьянський труд. <laughs> Ну нічого, під лежачий камінь, чи як там кажуть. Треба працювати, щоб все було. Їдять, тільки плямкають. І да бистро. Сипнула, дивіться скільки. Так, вилізла. На відро стала. Хрумайте. Водичка є, все є. Це молоднячок уже. Ех, повирізала, там осталось ще три заріжу. І нету. Мої любі, будемо до осені аж тепер чекати, <laughs> поки виростуть. Так що позапасались мої подружки, тушонки поназакривали, в морозилки понакладали. Тепер можна літом з помідорчиком, з огурчиком смакувати. Так. А воно щось таке не було. Захмаряло, то град пішов. А там таке суне з Карловки щось чорне, то від теля. На завтра, мабуть, піде. А ми завтра плануємо ще порося різати, поки морози піде та грязно, поки холодно ще.
Ото такі справи, мої дорогенькі.
Боже,
Фотографірується, фотографірується з мамкою.
фотографіруємося.
Приїхали по поросятка, Танюша, з області, з Полтави. Тут недалеко, боже, я грязна, ну нічого.
Та нічого.
Танюшка мені тоноль, то, тональне волосся тонірувати. Подаруночок ще мені подарувала.
Да, подаруночок.
Да. Последнє вже зарізала поросятко, сай не буде, мої любі. Буду тільки аж до осені. <laughs> Бо ще молоднячок. От такі справи. Так, пошли, будемо грузити.
Да, да я.
Діч. А де нас тут ось зірка? Зірка маленька, як у нас. Но ще меншеньке і більшеньке. <laughs> Да? Квіточки, зірочки наші. Прибігла на огород. Кажу, давайте я вам наріжу часнику і квастю на борщ. Щавію. Та часничку ка до свіжини. Понекот ми живемо в квартирі, не моє. Кажу, я щас вам бігом наріжу. <laughs> Воно сонце сідо вже. Часничок ростеться. І цибулька піднялася, он дивіться. Діло буде після дощику. <laughs> Приморозків. Так, щасливо в путі. Давай, Танюшка. Щасливо. Щасливо доїхати, смакуйте до осені, а може літом тут недалеко приїдете, заріжемо. До побачення, всіх благ, мої любі. Ой, хочеться свого домашнього. Та щас ніде й порося не купиш. Вон дивилися в краю, скрізь нема, ніхто не держить. Ніхто не держить. Невигодно. Так, забрали, роді, часничку нарізала, щавію їм і цей. І печіночку забрала, і серце, і легке. Пиріжечків напече на посичку.
Та не хуя я, у людей як немо, то ми не голодні. Ми, спасибі Богу, ж таки їмо.
Та забула сьогодні й кров положити. Просили кров, у мене заморожена три літри там.
М.
Та й свіжу можна налити було, щас холодно ще. Да, давайте, сіноє.
Поїхали.
Та що, каже, вечірком прогулялися з Полтави. Та, у нас дорога тут покотісь хороша.
Та дорога горна, тепер нову, нову проложили там як.
Пливеш. Попіл ще піду розсиплю по часникові, то я та відро одне розсипала, а це по цибульки.
А поп, попіл, пользовитий, он по телевізору розказував дід, що попіл золотий.
Ага. Та он повне відро стоїть. Хух, захекалась цілий день то сюди, то туди, то сюди, то туди. І бігаєш. Подбодрюєш себе. Нема поросяток різати. Все.
Ждем похолодання.
Та воно ж ось тепло почне, вони поростуть швидко.
Та літом то я різатиму ще. Як хто додому приїде, то взяти можна, не проблема.
Уже ж горний он які. Це ж не малі, а вже кілограм по шістдесят, як не більше.
Та більше.
Вони ось тепло підуть, вони швидко поростуть.
Та вушкварики добрі, чого ж, воно ви, висмалчиться, хрумчить тільки. Тільки хрумчить. Так. І Валюша прийшла сидить у мене в гості, да? Валюша. Зажурилась.
Сидить мовчить.
Скучно мені дома.
Та чого, тепер сім'я сильно добавила, що тобі скучно є.
Позасинали, а я тепер гуляю.
Чи ж тепер у хаті, чи ж тепер у хаті є?
Ну, і мене ж відвідує, щоб мені скучно не було. З тобою погуторе побалак.
Да, ти поки зайнята, ми з бабу Катькою тут бесідуємо нашою.
Та приїхала ж то, поки відпустила людей теж. Дзвонять багато, ну не можу. Нема, дорогенькі мої, звиняйте. Ну, нету. Бистро розібрали, приїжджали, усі кожен хоче доброго домашнього. А воно справді добре своє.
Та своє жайок. Ще, ще вони в нас на дворі бігають.
Он сої при, привезло прицеп і півприцепа ще. На вечір сходяться, друзі. І кум прибіг, да?
Да.
Та кум прихворав так, що схватило серце. Чуть дуба не врізав, откочували, скору двічі визивали, і забирали, і копали. Щас время таке, живемо одним днем.
Ой, Господи, Господи.
Схватило, ні думали, ні гадали. Да, куме?
Да.
Плакали тут. І отче наш читали все, Господи, хрестили.
Говори, Господи.
Ну, наче попустило.
Та ще не розходився.
Ще не це є. Та воно ж ще
Ще держить.
Тату,
голова тучиться, воно як мікроінсульт був.
Угу.
Кум.
ото ж та давлення.
Та то і папко металургічний якийсь інсульт, середина вся відказала. Що він два дні вмер.
Немає того, що й шашлики жарити, яка на тім дворі.
А це ж я прийшов, за що приїхав, каже, жарити, а на шампурах хуйня. То положив раз, раз.
Що, що знайдем, не може бути.
Та ми дивились, дивились, кром шукали.
Телевізор робить, мама вже дивилась?
Дивилася. Красивий цвіт, ще красивіший.